Акумулятор з Аврори ось такий. Ось він тут стоїть у мене в стенді імпровізованому. Розряджаю струмом 0,25 ампера. Зарядив повністю до 4,2. Зараз подивимося, скільки він нам видасть ватт часи, ампер часи. Поставив кінець зарядки 2,5 вольта. Ну і побачимо, що тут нам Аврора продає під виглядом BL-5C. Пройшло майже 1,5 години. Маємо ось такі параметри. Хоча написано на неї, що це оригінал, ємність її 1020. В натурі вийшло навіть не 600, чуть менше. Це вже втора батарейка. Точно така сама. Теж з Аврори. Теж я пробував її, міряв ємність, вийшло у мене теж близько 600 мА годин.